Усім добрий день! А я хочу з вами поділитися, що я сьогодні купила на роботу, щоб проводити, ну, для викладачів і для майстрів така релаксація. Це картина за номерами. Будемо тепер викладати картину за номерами. Отака.
Усім добрий вечір. А я прийшла додому і йду знову в магазин. В Єву замовляла собі порошок. Верніше капсули. Посчитала, що там дешевше, вигідніше через інтернет замовляти. Та й замовила собі. Персіл виходить шістдесят шість капсул у Єві сімсот гривень. Ну, це десять з копійками капсула. Але я персілом стираю, мені подобається, тому заказую тільки його. Отак. Був сипучий порошок, а тепер вирішила капсули. Та й так, у нас дощик іде маленький, але вийшла з хати, думаю, вертатися по зонтика не буду. Не розкисну. О, мав бути дощ е, у нас після обіду, а пішов аж на вечір. Зараз сім часов вечора. Зразу так потемніло, але так свіжо-свіжо на вулиці. Добре. Отак. Отакі, коротше, справи. Вчора в мене в мами було день народження, сьогодні підемо гуляти. Покажу, що вона готувала. Смачненьке. Так. Я, дівчата, зайшла вже в Єву. Зайшла ось в Єву забрати подаруночки і дивлюся, в них тут дівчата багато дуже акцій на шампуні. Хочу якусь собі нову, але не знаю яку. Ці хандери не хочу, лісеве теж не хочу, нічого такого пантіне. Але дивлюся, Гліскур ось по акції є. Ну, багато шампунів. Довго сьогодні не буду вам знімати. Покажу таку коротко. Гарні акції на порошок. Хто хоче. В Єві, що мені ще потрібно? Такого більше нічого не потрібно. Дивіться, яка є скакалка з лічильником. Скільки раз ви пригнули. Ну, я ще такого не бачила. Бачите? Пригаєш, а воно считає. Скільки разів ти пригнула. Отак. Що хоч побачиш в цій Єві? Разні ці. Да.
Дуже багато акцій. Я не рекламую Єву, але можете завітати подивитися. Акцій дійсно дуже-дуже багато. Взяла Рексону, отаку спрей, більше її купувати не буду. Мені не сподобалося. Можна попробувати наступний раз дав. Гарнір непоганий. Що тут ще є цікавого? Що, що? О, пляшки є акція. сімдесят дев'ять гривень бутилочки такі. Мені подобається, бачите? сімдесят дев'ять, ну недорого, хорошо. Ну все, побігла я тоді на касу розплачуватися за свій порошок. Все, дівчата, порошок свій забрала, ось несу додому. Бачите, шістдесят шість капсул, сімсот гривень. Отак, швидко і легко. Прийшли ось о до мами на іменини. О. Зараз ще буде картошечка, голубці. І що це мама ще казала? Ай, холодець. І посидім. Я шубу люблю.